Всім доброго дня! Хочу поділитися своїм особистим досвідом, як правильно монтувати систему опалення в приватному будинку та як краще її обслуговувати, які можуть бути з нею нюанси. Тобто, дивіться, ситуація така. Я сам цю систему робив її 5 років назад, до цього ще раз робив, потім перероблював, тобто винайшов найкращі варіанти, як це потрібно краще зробити. Будинок в мене триповерховий на 180 квадратів, тому потрібно зробити специфічну систему опалення, щоб на кожному поверсі догрівали батареї, останні батареї гріли, все добре. Як я це зробив? Спочатку в мене була просто котел стояв. Котел у мене, до речі, Будерус. <clears throat> Дуже хороший котел, я задоволений його роботою. І що я спочатку зробив? В котлі тут є свій циркуляційний насос. Я вважав, що якщо мені зробити тут цієї гребінки не було, була пластикова гребінка для теплих полів, я спочатку купив, і вважав, що якщо поставити цей насос, думав, завдяки кранікам я зможу регулювати все по кожному поверху. Тобто тут такі були вентильки, якими я балансувальні вони називаються, завдяки яких я вважав, що трошки прижати і всі поверхи будуть робити нормально. Але так не вийшло. Перший поверх грів дуже погано, найкраще грів третій поверх. Тому я взяв консультацію у хлопців, фірма називається «Реаліст Технології». Вони займаються виготовленням ось таких от гребінок. На замовлення вони роблять, ну, це із стандартного їх модельного ряду. <clears throat> Що це таке? Мені дуже сподобалось, я вже 5 років експлуатую цю систему, тому задоволений. Всі поверхи в мене теплі. Тобто окремо кожний поверх можна відключити, якщо не потрібно, якщо не користуєшся. Но фішка в цьому колекторі не тільки, що це воно розподіляє по кожному поверху окремо, а фішка тут от саме в цій гідрострілці, називається вона. Тобто тут колектор, він іде разом з гідравлічним розділювачем, називається така штука. В чому плюс цього колектора з цією гідравлічною стрілкою? Якщо в вашому будинку більше ніж один поверх, 2, 3, наприклад, поверх, і вам потрібно зробити систему опалення, то така річ, як гідравлічний розділювач, це є обов'язковою річчю в вашій котельні. Для чого вона служить? Получається, тут в кожному котлі Є свій циркуляційний насос. І цей насос, він качає по цьому маленькому контуру, получається, в контуру гідравлічного розділювача. А у кожного поверху свій циркуляційний насос. І якщо б цієї штуки не було, то вся водичка йшла зразу сюди завдяки цьому насосу. І кожен насос би додавлював ще до свого контуру. Тобто, получається, ця система була вона розбалансована, тобто вона б не працювала добре. По-перше, а по-друге, виходили під ладу і самі циркуляційні насоси, вони б заходили в цю кавітацію, в режим кавітації. Тобто, в общем, <clears throat> це не добре для системи в цілому. Отже, сам котел має свій насос, який циркулює в цій гідравлічному розділювачі, і, виходить, тут іде подача першого поверха в мене, і зворотній трубопровід іде сюди. І от, виходить, у мене перший такий контур. У нього свій насосик, він не заважає цьому насосу, який котловий. Таким же чином другий контур іде на другий поверх. Він також не заважає котловому насосу. І таким же самим чином і третій насос іде, працює. Отже, які можуть бути нюанси при експлуатації системи опалення в частному приватному будинку? По-перше, фільтри, які ставляться на кожній із гілок, це обов'язкова річ. І раз в сезон я їх чищу. Тут така маленька сіточка. Вони розкручуються. Це не складно самому зробити. Розкручуєте і чистите. Здається, що система закрита, да, ніяких окалін чи якихось сторонніх предметів в ній немає, але в ній є, знаєте, така, як іл, такий чорний такий, я навіть не знаю, що це таке, ну, в общем, чорний якийсь наліт. І всі сітки завжди вони в такому чорному-чорному нальоті. Тому цей чорний нальот, він забиває сам фільтр, і теплоносій далі не йде. Тому це дійсно дуже, дуже погано, і раз на рік потрібно їх чистити. Так, це по-перше, тобто запам'ятайте, будь ласка, що потрібно чистити ці фільтри раз на рік. Також фільтр ще стоїть обов'язково від котла. Тобто він тут у мене є, тут він стоїть на зворотньому трубопроводі. Він також є обов'язковим, щоб в сам котел, в теплообмінник наш не попадала ця брудна вода, тому що вона, коли теплообмінник заростає чорною навіть ще раз не знаю, як назвати, чорним ілом, можна так сказати, то він починає гірше нагрівати вашу систему. І якщо ця система забруднюється, то можна її промити. Є спеціальні розчини на основі ортофосфорної кислоти, вони продаються на речі в Епіцентрі. Я їх промивав там раз 2 роки, бажано просто залив, зняв теплообмінника. Це не досить складно робити, просто сам зняв теплообмінника, налив кислоту, деякий час потримав. Ну, здається, може десь близько 2 годин, може так. І назад зібрав. Але хоч кожного року я чищу фільтри, да, і інколи там раз, 2-3 роки промиваю теплообмінник. Але в цьому році трапилась така дивна річ, що система працювала, тільки сезон почався, все працювало добре, але в якийсь день я просинаюсь від того, що в хаті холодно. В хаті холодно, я до термометрів, термометри показують 25 градусів на подачі і на зворотньому трубопроводі. Але в котлі тут пишеться 70 градусів. Тобто десь щось забито, спочатку подумав я. Знову почистив всі фільтра внепланово, але результату ніякого не було, знову ж таки. Потім, що другий, тобто я позвонив, проконсультувався у хлопців других, вони сказали, що може бути в зв'язку з перепадом напруги в нашій електромережі, може бути така річ, що в кожному насосі горять конденсатори. І тому вода не качає на нашу подачу, не качається водичка. Отже, як перевірити, чи працює насос, чи справно він працює? Для цього ми беремо викрутку, звичайно, плоску. Тут є гвинтик такий, потрібно його викрутити, з нього польється водичка, але це не страшно. І взяти цю ж саму викрутку і засунути так не дуже сильно, подивитися, чи сама крильчатка крутиться чи ні. Якщо ви почуєте, що по викрутці йде якісь удари, то це означає, що крильчатка ваша в нормі, все добре, все працює. Таким чином я перевірив кожен з цих насосів. Всі насоси були в нормі, все з ними було чудово, всі були справні. Таким же чином я повторював це і з котловим насосом. Він у мене, до речі, ось тут знаходиться. Все було також, все працювало. Окей, ідемо далі. Що можливо, які ще варіанти можуть бути? У мене стоять тут обратні зворотні клапани. Розібрав ці клапани, думав, може вони запали. Ну, перевірив всі ці клапани, вони були як новенькі, тобто там нічого не було, ніякого навіть бруду, все працювало.
Система, я ж кажу, була чистенька, все було чудово. Подумав, може, за 5 років забилася сам коллектор з цією гідравлічною стрілкою. Повністю зняв ці наші гілочки, почистив цей сам коллектор. Він там трошки було, да, бруду, але щоб так критично, щоб було щось забито, то такого начебто нічого не було. Все було добре. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, у мене навіть закінчились якісь ідеї, тому що, тобто, ще раз скажу, котел давав 70, а тут у нас 25 градусів було. Подумав, може десь в системі повітря. Пройшовся, всі батареї знову поспускав повітря, повітря ніде не було. Тут, до речі, стоїть ще така річ, називається воздуховідвідник. Він автоматично стравлює повітря. Перевірив його, замінив на інший. Думав, може бути в ньому проблема. Ні, все одно ситуація така ж сама. Догріває до 25 градусів у всій системі і все. Ця труба, це подача в мене, вона гаряча, тут в мене гаряче, а тут вже холодне. Тобто таке враження, що все тепло кудись уходило. І все працювало, котел вимикається, вмикається. Я вирішив ще один такий момент придумав. Може, в цьому котлі стоїть триходовий клапан. Цей котел, він іде і на гарячу воду робить, і опалення, і там він перемикається. Так. Подумав, може якось залить цей сам сідло цього триходового клапана. Повністю розібрав тут цей триходовий клапан, почистив його, зібрав назад. Ну, знову ж таки, ситуація ніяким чином не змінювалась. Ну, звичайно, я пробував і різні швидкості насосу поставити, тому що вони тут, як ви знаєте, мають три швидкості. Нічого не допомагало. І останнє, що я зробив, тобто перечистив всі труби, перечистив всі фільтри, обратні клапани, зворотні клапани, ну, все начебто перевірив. Зняв повністю навіть цю гілку, оцю, тому що вважав, бачите, тут воно так, ну, може, думав, це найнижча точка тут, і може воно не тільки в самому фільтрі забилося, може воно навіть тут якимось чином і десь тут забилося, але труба була повністю чиста. І в мене, знаєте, що виникла остання навіть ідея. І ще раз скажу, ця труба була, подача у нас була гаряча, прям гаряча-гаряча, ну ця була холодна. І коли я відкрутив оцю саме подачу, я був, чесно кажучи, здивований, тому що Вона була повністю забита настільки, що навіть, ну, от, навіть ця от викрутка не влазила. Настільки вона була забита. Тобто я навіть не міг уявити, що в цьому саме може бути причина. Тобто я завдяки своїм силам повністю розібрав котел, розібрався, як він працює, що там в ньому знаходиться, де там і триходовий клапан, і навіть пробував, знаєте, що робити, це зовсім не складно, регулювати тиск газу, як там, щоб пальник запалювався, там, в якому порядку, як швидко там виставляється. Тобто перечитав всю цю літературу і вияснив, що це не так складно самому щось регулювати. І на різних режимах пробував цей пальник використовувати. Думаю, може там з часом там, саме з цим пальником якась трапилася ситуація. Датчики перевірив, там, до речі, є датчики в самому котлі на ввімкнення і вимкнення самого цього розжигу цього пальника. Але ніяких результатів знову ж таки не було. Тобто, крім того, це як висновок, крім того, що потрібно дивитися завжди фільтра, також проблема може бути і в подавальній цій гілці. Тобто обов'язково дивіться все, що може бути, не поспішайте визивати майстра, бо це не так складно, як здається. Це можна все зробити самому. А, до речі, ще хотів такий лайфхак сказати. Це знову ж таки трапилось у мене зовсім недавно. Зовсім недавно. Три насоси. Один поверх я повністю вимкнув. Він деякий час у мене не використовувався. І цей насос на третій поверх, він в мене залип. Він в мене залип, як я це дізнався? Ну, по-перше, коли ввімкнув, третій поверх не догрівав зовсім, водичка туди не поступала, не потрапляла, і батареї були холодні. Я до насосу, насос гаряченний, я його рукою не міг тримати, такий він був гарячий. І я до нього послухав його, він не шумів. Я його, ці два гвинтики я їх викрутив, витащив сам насос, він так прикипів, він не хотів витягуватися. І я навіть не знав, ну, думав купляти новий насос. Але почитав в інтернеті, побачив такий теж лайфхак. Коли вони закисають, таке теж буває, це не так складно. Беремо, ставимо на третю швидкість, ну, обов'язково, щоб воно було все ж так зібрано. І вставляємо також цей гвинт викручуємо і вставляємо викрутку і намагаємося сам той Крильчатку провернуть просто самою викруткою всередині, коли воно працює. І ви знаєте, раз так зробив, другий раз зробив, і почало працювати. Тобто, і ще раз кажу, я його розібрав повністю гільзу оцю почистив, назад зібрав, але все одно воно не хотіло працювати. А ось ця маніпуляція з викруткою і то, що я сам його провернув, то, ви знаєте, запрацювало. Ну, я сподіваюся, що моє відео комусь було корисне, хтось скористається моїми порадами. Дякую за увагу.